Нашу Україну. І, і тут я розумію, що нам, нам треба об'єднуватись, нам треба відчувати цю чужу боль е- і молитися як за свою нужду. Ми всі розуміємо, що ми живемо тут в відносній безпеці, до нас сюди нам не чути цих вибухів, у нас нічого не прилітає. І люди якось розслаблені. Розслаблені тим, що де, воно десь далеко, ці, у когось проблеми, у мене немає. І тому наші серця, вони якось такі, ну, бувають такі равнодушні трошки. А тут я хочу вас запросити вийти із цього, із цієї зони такої безпеки, із зони комфорту і відчути чужу біль, біль тих людей, які, у які, які втратили близьких, відчути ту біль людей, які томляться в невідомості, коли зниклі безвісті. І, і оце от відчути цю, попробуйте відчути цю біль. І помолитися за людей, як, як за себе, як за своїх дітей, як за своїх рідних. От з цією молитвою давайте ми зараз прийдемо до Господа нашого. Попросимо за всіх, кого ми знаємо, не знаємо, що зараз в лавах Зе Се У. Попросимо за нашу Україну, за всіх переселенців попросимо. І я знову нагадую, що у нас в церкві є брат Максим, він, він капелан, він, він якраз це його така місія молитися, допомагати. Він хоче цим займатися, і він, і він буде підходити до вас, ви підходите до нього, у кого з вас є військові. Майте це общення, спілкування, утішення в Богі. Брат Максим, він хоче допомагати, і Бог вам хоче допомагати. Він зараз поведе нас цій молитві, а ми будемо молитися. Будь ласка.
Наш милосердний Господь, ми приходимо до Тебе в молитві за нашу країну. Бачиш, яке горе спіткало нас. Бачиш, як довго воно триває в нашій країні. І ми просимо Твого захисту, ми просимо Твоєї милості для людей, особливо для тих, хто, хто знаходиться там на передовій, хто захищає нашу державу, хто е, став до лав армії, хто Взявся, незважаючи на свої інтереси, незважаючи на те, що є сім'ї, незважаючи на те, що це великий ризик втратити здоров'я і навіть життя. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти їх особливо благословляв, щоб Ти їх беріг, щоб Ти їм допомагав впоратися з тими завданнями, які стоять перед ними, стримувати ворогів і відтісняти їх з нашої землі. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив кожного, хто допомагає військовим, хто е, їх лічить, хто їх годує, хто їм е, дає духовну підтримку, Господи, тих, хто забезпечує їх всім необхідним. Благослови, Господь. Просимо Тебе, благослови родини тих, хто втратив своїх рідних на цій війні. Благослови тих, чиї рідні зникли безвісти. Благослови тих, хто опинився в полоні. Благослови тих, хто опинився в окупації, Господи. Захисти нас. Благослови, Господь, щоб ця війна закінчилася, щоб прийшло звільнення, щоб прийшов мир, щоб люди повернулися в свої домівки, щоб люди будували нове життя, життя сповнене миру, сповнене злагоди, добробуту, щоб люди навернулися серцями своїми до Тебе і щоб нам жити тихо і мирно в цій нашій країні, яка б процвітала, яка б стала взірцем для інших країн. Тобі за все нехай буде слава, наш Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.